Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Misto. Корпус годинника виконано зі сталі. Браслет також стальний. Застібка тут доволі цікава. Бачимо, з одного боку застібки в нас є отвір з трубкою та трубка. Піднімаємо ось цю частину. Ось бачимо трубку та отвір. З іншого боку застібки в нас є гачечки, два маленьких та один маленький зверху. Спочатку ми два маленьких гачечки заводимо за трубку. Далі натискаємо так, щоб останній гачечок верхній, він увійшов в цей отвір. Затиснули і зверху закриваємо ось цим захистом. Така застібка доволі надійна, годинник у вас не розстібнеться та надійно зафіксований на руці. Для того, щоб розстібнути, відкриваємо спочатку захист, потім піддіваємо, доволі потрібно докласти зусиль, та відкриваємо нашу застібку. Щоб відрегулювати довжину браслету, тобто застібку пересунути потрібно, ми можемо використати будь-який допоміжний засіб. Це може бути якась скріпка, може бути булавка. Я використовую маленьку таку викрутку, те, що було під рукою. У нас тут є отвір і стрілочка, ось тут бачимо. Відкриваємо. Так, тепер заводимо нашу викрутку в цю дірочку і піддіваємо. Бачимо, що вже ось відкрилось, і ми можемо рухати нашу застібку. Далі я не можу рухати, показати вам, як застібнути її по довжині, тому що у нас тут є плівка. Але з іншого боку ви можете бачити такі е, маленькі е, такі рисочки. Це спеціальні місця, де можна закріпити, ось, ось тут видно рисочки, де можна закріпити нашу застібку. Ви їх наводите на ці рисочки, закріплюєте зверху, ось так, та затискаєте, зверху надягаючи при цьому захист. Далі покажу вам, як налаштовувати годинник. Для того, щоб налаштувати наш основний час, виймаємо штифт, що знаходиться посередині, виймаємо до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Також бачимо, що з основною стрілкою в нас рухається стрілка в циферблаті справа. Це наш двадцятичотиригодинний формат часу. Налаштовуємо основний час, затискаємо штифт та повертаємо його в початкове положення. Для того, щоб запустити секундомір, будемо натискати верхню кнопку. Але зауважте, що нижній циферблат – це у нас не секундомір, а основна секундна стрілка. Тобто зараз вона рухається.
А секундна стрілка, яка є на основному циферблаті, це стрілка секундоміру. Ось вона зараз стоїть на дванадцять. Натискаємо на верхню кнопку і бачимо, що ця стрілка почала рух. Це наша стрілка секундоміру, вона вказує на секунди. Стрілка, яка знаходиться в маленькому циферблаті зліва, вона вказує на хвилини секундоміру. Щоб поставити на паузу, натискаємо верхню кнопку, та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку. Бачимо, стрілка зробила повний оберт та стане зараз на дванадцять. Ось так.